Привіт, друзі! Ви на каналі Одна Бабка Сказала. На протязі тисячі років люди використовують тварин в якості друзів або їжі. Сьогодні ми поговоримо про 10 дивовижних фактів про тварин, у які важко повірити. Поїхали! Лемури – це дивовижні тварини з унікальними характеристиками. Вони мають пухнастий хвіст, великі очі і вуха, нагадуючи про приматів. Їх адаптивність вразлива. Лемури мають різноманітний раціон, що включають фрукти, листя, комах, птахів і навіть нектар квітів. Щоб стати лідером у зграї лемурів, потрібно бути найбільш смердючим. Під час змагань між лемурами вони починають розмахувати хвостами перед конкурентами. Перемагає той, у кого запах найсильніший та найбільш виразний. Такі особливості лемурів додають їхньому життю незвичайного інтересу та сприяють утворенню складних соціальних структур у їхніх зграях. Ці чарівні створіння завоювали своїм харизматичним зовнішнім виглядом та незвичною поведінкою серця багатьох дослідників та природолюбів. Зебри є чорними у білу смужку. Так, саме чорними. І це цікавий феномен, який був виявлений за допомогою нещодавніх досліджень. Згідно з цими дослідженнями, першим основним кольором, який з'являється під час ембріонального розвитку зебри, є чорний, а білий додається пізніше. Смужки на тілі зебри мають свої функції, вони допомагають зберегти їх від потенційних небезпек. Наприклад, коли зебра біжить, перемішування чорних і білих смужок утруднює левам розрізнення їх руху і може спантеличити хижаків. Крім цього, вчені також виявили, що смужки грають важливу роль у захисті зебр від комах. Смужковий візерунок впливає на зорові системи мух і робить зебру менш привабливою для цих комах, що зменшує ризик укусів. Таким чином, смужки на тілі зебри не тільки роблять їх унікальними та чарівними, але також служать важливими адаптаціями для їхнього виживання у природному середовищі.
Дятли – цікаві птахи з унікальними здібностями та цікавою поведінкою. Ці птахи володіють довгими і потужними дзьобами, які не тільки допомагають їм діставати комах і личинок з-під кори дерев, а й здатні витримувати великі навантаження. Дятли чудово чіпляються за дерева завдяки спеціальним заспокійливим м'язах у ногах, які утримують їх у вертикальному положенні. Таким чином дятли можуть споглядати своє середовище, знаходячись на вертикальних поверхнях. Але якщо дятел перебуває на горизонтальній поверхні, він не може стояти. Так, уявіть, дятел не може стояти, оскільки його заспокійливі м'язи пристосовані лише для вертикального положення. Тому дятли навіть під час сну знаходяться у вертикальному положенні. Ця унікальна адаптація дозволяє дятлам ефективно полювати на комах та вести активний спосіб життя у природному середовищі, підкорюючи вершини дерев і збагачуючи наше середовище своєю неповторною присутністю. Порівнюючи зуби людей і акул, можна зрозуміти, наскільки ці тварини унікальні щодо свого процесу заміни зубів. У людей зуби змінюються лише один раз у житті, проте у акул процес заміни їх є надзвичайно швидким та продуктивним. Акули мають вражаючий запас зубів, що складає близько 30 тисяч зубів протягом усього життя. Вони постійно замінюють старі зуби новими для підтримки своєї хижацької природи. Нові зуби в акули з'являються неймовірно швидко, всього за 10 днів, коли старі зуби випадають чи зношуються. Цей неймовірний процес заміни зубів дозволяє акулам залишатися ефективними хижаками протягом усього їх життя, адже завжди є готовий запас гострих та готових до використання зубів. Ця унікальна здатність забезпечує акулам перевагу в їхньому екологічному світі та допомагає їм впоратися зі змінливими умовами природного середовища. Темні океани нашої планети ховають в собі мільйони незвичайних і загадкових морських істот, а серед них особливе місце посідає гігантський тихоокеанський восьминіг. Ця істота настільки дивна та унікальна, що здатна зачарувати нас своїми особливостями. Восьминоги мають неймовірний набір органів, який робить їх надзвичайними. Вони оснащені не одним, а трьома серцями, які відповідають за різні функції. Два серця забезпечують перекачування крові до зябер, де відбувається обмін кисню. Третє велике серце забезпечує циркуляцію крові по всьому тілу. Особливість восьминогів полягає також у тому, що вони мають не один, а цілих 9 мозків. Один з головних мозків управляє нервовою системою та основними функціями, а інші 8 мозків контролюють рухи та дії кожної із 8 щупалець. Захопливо, що восьминоги також демонструють майстерність у маскуванні для захисту від хижаків та ворогів. Вони здатні змінювати свої кольори та візерунки, щоб зливатися з навколишнім середовищем. При небезпеці вони навіть можуть випустити токсичну фарбу для відповідного залякування ворогів.
Восьминоги – це дивовижні створіння, що підкреслюють велич природи та її здатність вражати нас неймовірними адаптаціями й таємницями. Вивчення цих надзвичайних істот надає можливості краще зрозуміти унікальність життя на землі. Пурпурова або лілова жаба – це захоплюючий вид сімейства жаб'ячих, який відрізняється від наших звичних уявлень про жаб. Ця незвичайна жаба має особливий колір та форму, що робить її особливою та унікальною. Одна з головних особливостей цієї жаби – її незвичайний пурпурний або ліловий колір, який відрізняє її від інших жаб. Цей вражаючий колір є одним з її захисних механізмів, який допомагає їй уникати хижаків та залишатися непомітною в природньому середовищі. Крім того, лілова жаба має незвичайну форму тіла, що робить її унікальною серед інших видів жаб. Вона мешкає глибоко під землею і проводить більшу частину життя там. Лише раз на рік під час особливих умов або для розмноження вона виходить на поверхню, створюючи дивовижний таємничий вигляд. Прибережний тайпан, також відомий як прибережна змія, належить до отруйних змій роду тайпанів з родини гадюк. Ця змія відзначається своєю агресивністю та має потужний отрутохімічний укус. Мешкаючи в Австралії, прибережний тайпан стає одним з найбільш отруйних видів змій у світі. Його укус містить настільки потужну отруту, що один укус може вбити півсотні дорослих людей. Це робить його досить небезпечним для людини та інших тварин. Характеризуючись такою небезпечністю, прибережний тайпан вимагає особливої уваги та обережності в областях його поширення. Взаємодія з цією змією потребує обізнаності та правильної реакції, а в разі укусу негайної медичної допомоги. Такі небезпечні і унікальні тварини, як прибережний тайпан, слугують нагадуванням про важливість бережливого ставлення до дикої природи та розумного співіснування зі світом дикого життя. Клешні рака богомола служать надзвичайно ефективним знаряддям для самооборони та полювання. Ці клешні мають дивовижні характеристики, нагадуючи силу та точність дробовика. Вони спроможні створювати удари, суперечливо порівнювані з силою кулі калібру 22. При ударі клешень виникає феноменальна енергетична хвиля, що супроводжується температурою понад 2000 градусів Цельсія. Це робить їхні атаки досить ефективними для розколу в панцирі жертв та швидкого оглушення їх. Ця унікальна здатність дозволяє ракові легко подолати захисні бар'єри жертви, що робить його зразковим хижаком. Природний дизайн та механізм рака богомола вражають та захоплюють науковців і природолюбів. Ця надзвичайна тварина демонструє чудесні адаптації, які природа розвивала протягом мільйонів років. Раки-богомоли – це приклад надзвичайної таємничості тваринного світу, яка надихає дослідників розкривати нові грані їхньої природи та поведінки.
Морська оса, яка є одним із найнебезпечніших морських створінь на землі. Морська оса є гідроїдними квалами, які мають потужну отруту та дуже довгі щупальця, які можуть досягати до 3 метрів у довжину. Ця медуза має незвичний спосіб полювання. Вона використовує свої щупальця, щоб захопити свою жертву та впустити отруту, яка розчиняє тканини. Потім морська оса споживає розчинений після цього сік своєї здобичі. Укус морської оси дуже болючий та небезпечний для людини. Отрута може призвести до серйозних комплікацій, включаючи анафілактичний шок, набряки дихальних шляхів та зупинку серця. Це може бути смертельно небезпечно, особливо для дітей та людей зі слабкою імунною системою. Морські оси зазвичай зустрічаються у теплих водах Тихого океану, особливо уздовж північного узбережжя Австралії та на околицях західного узбережжя Тихого океану в Азії. Зважаючи на небезпеку, яку становить морська оса, важливо дотримуватись обережності у водах, де можуть мешкати ці хижаки. Людям, які мають намір купатися або плавати в цих районах, слід бути уважними і дотримуватись рекомендацій щодо безпеки від місцевих органів влади. Свині цікаві та унікальні тварини, але існують деякі міфи та стереотипи, які не повністю відображають їхню природу. Свині не можуть дивитися вгору, це дійсно правда. Вони мають обмежену можливість піднімати погляд вгору через особливості їхнього зорового апарату, але це компенсується їхнім високорозвиненим нюховим вмінням. Свині грають важливу роль у медицині. Їх підшлункова залоза використовується для видобутку інсуліну, який використовується для лікування людей з діабетом. Також серцевий клапан свині знаходить застосування в медицині, зокрема при пересадці клапану у пацієнтів. У свиней розвинений надзвичайно чутливий орган нюху, і вони виявляються у цьому аспекті навіть кращими за собак. Вони можуть легко виявляти запахи та користуються цими навичками при пошуку їжі. Ці захопливі факти про свиней демонструють, що вони є цікавими та корисними тваринами з багатьма унікальними характеристиками. Розуміння їхньої природи та важливості в різних сферах життя сприяє кращому співіснуванню з ними та підкреслює важливість збереження та поваги до різноманіття тваринного світу. Друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, не пожалійте лайка і підписки. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!